21 листопада на засіданні постійної комісії Смілянської міської ради з питань земельних відносин та містобудування, екології та раціонального природокористування найбільш палкі дискусії виникли щодо ситуації на центральному ринку.
Люди купили приватну землю, так? Вони із приватним власником, там у Куценка купили земельну ділянку. Я там площу не пам'ятаю яку. У них є бажання забудувати цю земельну ділянку. Для того, щоб ефективно її забудувати, максимальну площу забудови, потрібно зблокуватися з будівлею, яку планує ринок будувати. Тому що якщо їм не блокувати, то їм треба відступити там певну відстань від межі, і там уже, ну, скажімо, буде дуже мало місця для забудови будівлі. Тому вони хочуть, і спільно з ринком вони збиралися, домовилися про блокування цих будівель, перспективних, які плануються для забудови. В цьому випадку виграє і ринок, і цей забудовник. Тобто вони можуть максимально забудувати ефективно цю площу. Для цього, ще повторюсь, треба вирівняти межу земельної ділянки, тому що вона зовсім нерівна, вона йде зігзагом. І ринок, і ці, скажімо, підприємства, я не пам'ятаю, яке купило цю земельну ділянку, да, вони мають спільне бажання вирівняти цю межу.
Але ж
Ринок звернувся до нас, тому що це земля комунальна, вона в оренді у ринка на 49 років, і ми даємо дозвіл на коригування цієї межі. А приватна ділянка, вони можуть без нашого дозволу, вони окремо звернулися напряму до розробника і хочуть вирівняти.
та, якщо вони купили приватну власність, хай собі будуються, їм вже ніхто не заважає. Вони можуть в межах своєї ділянки робити ту забудову. Ну, по соответственним дозволу.
Можуть їм придвинути, це максимально є. Там
Ну, це вони так хочуть. А при чому же люди? Люди це наші сміляни. Тобто, виходить, хоче той власник, який купив, нехай він будується.
вони хочуть.
А от хоче базар, значить всіх людей змістити, убрати. Ну, я не знаю, в першу чергу ми повинні інтереси наших смілян відстоювати і захищати їх. А не, допустимо, як товариство, не питаючи у цих підприємців, не погоджуючись з ними ніяк, вони прийняли рішення, що вони будуть там робити забудову. Ну, це вже якось несправедливо по відношенню до них. Тому ми і звернулися до міського голови. Тому у нас це питання і стояло тоді на розгляді. Я ознайомлю депутатів, тому що не всі були присутні. Значить, була зустріч 2 місяці назад, точніше, десь півтора. Підприємців того ринка з міським головою і з представником або ж директором ТОВки «Смілянський ринок». Правильно, да? На цій зустрічі, зібравшися підприємці, заслуховували директора цього ринка, який 1 жовтня з голосу заявив, що ряд підприємців, ті, які розміщені об'єкти торгівлі, які об'єкти торгівлі у 2008 році були куплені, тоді еквівалентом по 5, по 4,5 тисячі доларів, щоб вони на сьогоднішній час забрали або ж перемістили свої бутики, які є одною єдиною конструкцією, в інше місце.
В 10-дневний термін. Підставою чого, ну, було тільки це словесна розмова. Зібрали всі підприємці, тому що стояло питання по детальному плану, по знесенню всіх цих об'єктів торгівлі. Людей залишають просто без роботи, без працевлаштування і збереження своїх сімей.
Чекайте, чекайте, щоб вернутися до цього питання.
Стосовно дійсно долі підприємців на ринку, однозначно це дуже важливе питання, і ми не можемо їх залишити осторонь.
Юрій Іванович, давайте повернемося.
Дивіться, є ринок, який взяв земельну ділянку ще до нас. Це було в 20 сторіччі.
Ні, ну зрозуміло.
Взяв земельну ділянку в оренду на 49 років. Йому дали. Це законний договір, який ми не маємо права ні розірвати, нічого з ним зробити. Вони регулярно платять, у нас немає підстав для розірвання цього договору. Ринок веде свою господарську діяльність згідно своїх статутних якихось документів. В межах законодавства чи ні, це не нам судити і не ми маємо право там перевіряти їх. Вони мають стосунки з суб'єктами господарювання, всіми підприємцями на території всього ринку. У ринка є постійне користування частина, а якраз ця частина – це в оренді в них. У них суб'єктами господарювання є договори, які вони заключали в свій час. Ці договори є, вони всі дружно підписали люди ці договори, розуміючи, що це тимчасові споруди. Їм треба було бастувати в той час, коли їх зносили старі конструкції і давали нові, якось треба було узаконювати стосунки належним чином. Зараз у них просто є договори, які закінчуються от в кінці цього року. Я розумію, що в ринка є, можливо, свої речаги, вони диктують свої правила, можливо, не конкурентні, можливо, не зовсім правильні. Ну, чи маємо ми право влазити в їхні стосунки, давайте розберемось. Дійсно, ми повинні допомогти цим підприємцям не залишитись на вулиці. Дійсно, у ринка, Супрун теж нам повідомив, є, бо ми ж теж питаємо, куди ви плануєте цих людей? Вони дійсно працюють і кормлять свої сім'ї.
Ну, це питання цікавить.
Те, що нам було озвучено, Супрун повідомив, що у них є цілий молочний павільйон, ви знаєте, там в районі заводу продтоварів, який вони готові віддати під отакі, скажімо, господарчі товари, повністю весь павільйон. Понятно, в той павільйон не помістяться всі ці підприємці, однозначно. Далі у ринка на території є розкидані десь більше 20 бутиків.
Там посеред міста місто ж.
Дійсно, ринку прийдеться вирішувати це питання. Однозначно. Я розумію, що таку когорту людей викинути просто так не можна. Дати десь окрему ділянку, я не знаю, в центрі, мабуть, нема такої ділянки, куди їх можна розмістити. Тільки переформатовувати ринок. Ну це все в руках ринка, тому що у них договірні стосунки.
Але ж була пропозиція мною озвучена директору ринка, тобто людей не влаштовує йти, допустимо, в другі якісь міста, тому що це нароботані їхні місця. Це їхня робота в тому зосередоточена в цьому місті. Це коли вони перейдуть туди, вони лишаться своєї клієнтської бази, вони лишаються свого доходу і вони, виходить, вони безполезні. Але ж, зараз я договорю, Але ж я все одно запропонував директору ринка, то возмістіть людям ті затрати, ті кошти, які були вложені їм на той час, це можна було все розглядати.
Спільної мови керівництва Смілянського центрального ринку і підприємці станом на сьогодні не знайшли. Тож поки розгляд конфліктного питання відтермінували. За надання товариству «Смілянський ринок» дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під існуючою територією ринку на вулиці В'ячеслава Чорновола члени комісії цього дня не голосували. Натомість, аби таки врегулювати дане питання і знайти консенсус між керівництвом ринку і підприємцями, представники влади вирішили попередньо у понеділок, 25 листопада, організувати зустріч за круглим столом за участю усіх зацікавлених сторін, а вже потім приймати рішення.